Шановні, на завершення ще хочу сказати таке. Поза об'їзну, головну об'їзну, я вам кажу, по цій об'їзній від Хлібичина до Тулукова. Значить, по цій, я прошу вас, документація на ту дорогу, яку ми вже десятками років кричимо всі, значить, документація виготовлена. Це йде 2 950 від Хлібичина до моста, 400 метрів моста і далі 2 850 на Тулуків. Значить, ця дорога документація виготовлена. Значить, наш депутатський корпус Верховної Ради, представники наші, теж там і влада, і, зокрема, є домовлені, щоб ви знали, між обласною державною адміністрацією і Кабінетом міністрів України, що об'їзна дорога по Заболотову, вона буде робитися і на це гроші будуть виділятися. І це є договір між обласною державною адміністрацією. Вона почнеться у 2013 році.
Павлович, а ну слухайте, може пора.